Вітаю! Сьогодні покажу два варіанти приготування тарталеток із начинкою. Все дуже швидко і просто. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Перший варіант буде із ананасом, твердим сиром і помідорами. Ананаси в мене такими от шматочками, їх потрібно ще розрізати навпіл. Перекидаю до миски. На маленьку терку натру одне яйце і твердий сир. Також на цю терку натру часничок. Тепер залишилося нарізати помідорки. Серединку я не використовую, щоб менше було рідини. Тому забираю її. І помідор наріжу маленьким кубиком. І додаю до миски. Трішки присолю і додаю майонез. Перемішую. І перша начинка готова. Можна начиняти тарталетки. Зверху прикрашу маком і листочками петрушки. Ось перший варіант готовий. Тепер буду готувати другий варіант тарталеток. Мені знадобиться авокадо. Розрізаю навпіл. Бажано брати, щоб спіле було таке авокадо. Прокручую і дістаю зернятко. Беру миску і ложкою дістаю серединку. Наріжу тепер невеличкими кубиками авокадо. І також невеликим кубиком наріжу яйце. Так як це все потрібно перебити через блендер, але в мене, на жаль, його немає, тому буду використовувати сито. Ось все перетерла. Збризну трішки лимонним соком, щоб авокадо не потемніло. Перемішаю. Тепер наріжу знову ж помідорки, не використовуючи серединку. Наріжу маленьким кубиком. І переношу до миски, до авокадо. На маленьку терку натру твердий сир. Додам трішки солі і майонез. Перемішаю. Ось виходить така начинка. І тепер можна начиняти тарталетки.
Зверху тарталетки прикрашу філе червоної рибки. Ще б можна прикрасити півкільця огірка, але у мене його, на жаль, немає, тому прикрашу петрушкою. Ось погляньте, який смачний має вигляд страва. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!